Ну, е, та, не будемо довго на цьому зупинятися.
Це був я.
У нас є наступна рубрика, наступна ще одна наша зброя. Відтепер постійна наша рубрика е, чарівна, загадкова і просто вбивча Анжеліка і депутати.
Ви за сенсорне голосування?
Що?
Пане Руслане, можна декілька слів?
One, two, three, four.
Ви за сенсорне голосування?
А як же?
А який палець би віддали для найбільш важливого голосування?
Ви хочете, щоб я якийсь непристойний показав?
А чим в носі будете длубати?
Я не намагаюся цього не робити.
Приходить депутат на своє робоче місце, треба його прив'язати до робочого стільця, у такій гамівній рубашці його посадити, і хай цілий день сидить.
Наскільки ми знаємо, ви голосували не лише за себе. Вас Папієв вчив голосувати за двох?
Ні, я вам скажу, що де ви бачили, що я голосував, я голосую і голосував лише за себе.
А фото в інтернеті?
Ну, фото в інтернеті — це ж не я фотографував.
Якщо поцілувати дитину в голову, вона буде науковцем. Якщо в серце, то поетом. Якщо в ноги, то футболістом. Куди треба поцілувати, щоб стати депутатом?
Я думаю, если это будет даже дракон, поцелует сразу же тремя головами сразу все три места, это тоже не поможет. Нужно, наверное, пройти какой-то определенный путь, чтобы дойти до парламента. Это, я думаю, что выше только звезды.
Треба цілувати усі частини тіла.
Це, очевидно, залежить від статі депутата.
Треба, щоб людина з самого народження була поцілована максимально, куди тільки можливо.
Ваша Анжеліка.